Настрої сьогодні прийшло на зустріч із Святошинською районною організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Товариство, сьогодні ми зібрались, щоб представити вам Святошинську організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні перед вами виступлять керівники мікрорайонів. Умовно, Святошинський район у нас зараз поділений на чотири мікрорайони. Сьогодні ми хотімо представити вам керівників цих мікрорайонів, заступників з питань, таких як ідеологічної освіти. Тому що ми є ідеологічною партією, і для нас дуже важливо, щоб членство, щоб прихильники знали історію, розуміли наші головні принципи, розуміли, що таке нація, що таке український націоналізм, за що ми боремось і що ми прагнемо досягнути. Головне для українського націоналіста – це добробут нації, добробут українців і панування на своїй Богом даній землі.
Ми майбутнє України. Маємо взяти владу в свої руки. За нами досвід наших батьків, рішучість наших років, за нами ідеологічна база. Звичайно, політичні партії будуються в більшості своїх випадків просто на грошах. Якщо молодий юнак підтримує ідею українського націоналізму, то це вже говорить про те, що він притримується певних ідеалів, що він є особистістю, яка не буде брехати, яка не буде красти. Говорити можна довго, головними є вчинки, головними буде те, не те, що ми скажемо, а те, що ми зробимо. А зробимо ми багато, тому що коли нас багато, ми сила. Єднаємося, борімося і поборемо. Слава нації!
Що прийдуть білосердечні за гроші, фронт змін за гроші, свобода прийде безкоштовно. Але слава Богу, і дуже приємно, що в Україні все-таки є сила політична, за яку люди йдуть не за гроші.
Відбувається агітація, якби цим стараємось займатися. Вчора з пів сьомої ранку на Святошино роздавали газети. Сьогодні до обіду, там навіть пізніше трошки намет, тобто стараємось працювати. Кожна людина, хто є, знайти для себе якусь роботу, щось зробити для України. Все, що робить «Свобода», все, що робить її члени, це робиться для української нації, для нашого народу.
Свободи нема такого питання, вибори чи не вибори. Ми постійно приймаємо в цьому участь, постійно агітуємо і постійно в цьому процесі виборчому. От. А друге питання, от, коли Свобода буде роздавати зброю вже, щоб йти на цю владу. Так от вибори – це і є ця зброя. То ми революційна сила, ми декларуємо свою революційність і е, кажемо про те, що владу треба брати. І вибори – це один із цих шляхів.
Свобода чим відрізняється від всіх цих організацій? Тим, що Свобода — це є по великому рахунку партія в класичному сенсі цього слова. Тобто це є об'єднання однодумців, Тобто в основі організації лежить ідеологія, того, чого в принципі немає в інших.
Ідея нації.
Тобто ідеологія, так, ідея нації, ідеологія, націоналізм, соціальний націоналізм, який, власне, об'єднує людей, які сюди йдуть. По-друге, це є, власне, ці самі люди, тому що люди, це партія, це повинна бути спільнота реальних людей. Це не повинно бути, як ці от проплачені прапороносці, як ми це бачимо регулярно. Ми бачимо е, ситуацію, коли, власне, там партія, це, по суті, просто є найняті менеджери так звані, найняті прапороносці, які обслуговують того чи іншого олігарха, і потім депутати проходять в парламент, там люди стають міністрами теж заради того, щоб обслуговувати економічні інтереси того чи іншого багатія. У нас абсолютно інша ситуація. Ми є спільнота реальних людей, і, власне, коли ми йдемо до людей, нам не треба нічого вигадувати. От знаєте, сидять там мудрі, найняті за величезні гроші політтехнологи, які вигадують, от що б йому таке сказати на виборах. От він іде на вибори, там якийсь кандидат від якоїсь там партії е, сіро-буро-малінових. Йому треба йти на вибори, йому треба щось вигадати, щоб сподобатися людям. Нам нічого не треба вигадувати. Ми говоримо те, що ми віримо. Ми, це в нас в серці, і це є наші інтереси.
Ні шансів, ні парбів для прикриття, і вже ж подгодиться на брата. Ой, дорого мусили ми кожне життя українське віддати.